Значить, оцей слайд обов'язково зайдете у Moodle, подивитесь презентацію, будете конспектувати обов'язково, щоб ці всі формулки у вас були. Вони, в принципі, про одне й те саме. Значить, дивіться, рухаємося з кінця. Імпульс, ще раз, імпульс – це відношення сталої Планка до лямбда, так? А лямбда, ми таку формулу вчили, лямбда – це відношення частоти до С. Хтось пам'ятає, що таке С маленьке? Так, це швидкість світла у вакуумі. Так от, частка лямбда поділити на С, це якраз <clears throat> з'являється у другому виразі. Так? Ну і відповідно, у чисельнику в нас з'являється добуток h ню, а добуток h ню – це і є енергія. Отже, звідси основна формула імпульсу ще одна – це частка енергії до швидкості світла у вакуумі. Далі, так як енергія дорівнює h ню, а ню, нагадую, можна виразити ось цієї формули як це поділити на лямбду, ось воно, то наше Е можна записати як HC поділити на лямбда. Так, йдемо далі. Ну і ще один нюанс. Одиниці енергії в ядерній та квантовій фізиці дещо можуть відрізнятися. А саме енергію надалі будемо використовувати, не використовувати, а записувати в одиницях вимірювання електрон-вольт. Тобто обов'язково запишіть, що один електрон-вольт, переводжуючи на джоулі, це 1,6 на 10 у мінус 19 степені. Ну і розглянемо задачу. На даній схемі звертаємо увагу, це типова задача, тому звертаємо увагу саме на неї. На даній схемі енергетичних рівнів показані переходи. Треба знайти довжину хвилі фотонів, що поглинаються при переході. Звертаємо увагу між першим і четвертим енергетичним рівнем. Ну і відповідно дані частоти. 6, тобто ню 1,3, ню 2,4 і ню 3,2.
Записавши дано, звертаємо увагу, що <clears throat> з'являється стала С. Тобто всі сталі я раджу вам надалі при розв'язку задач записувати. <clears throat> Ну і потрібно знайти лямбду 1,4, тобто довжину хвилі, яка випромінилася під час переходу. Звертаю увагу на першу вашу стрічечку. Загальна енергія – це модуль по факту різниці. Так як у нас відбувалося три переходи, то відповідно з'явиться енергія з індексом 1, 3, 3, 2 і 2, 4. Причому індекс 3, 2, тобто енергія з третього на другий із знаком. Розписавши кожний доданок, ось вони, як добуток сталої планки H на дану частоту, отримаємо ось таке значення. І винесемо наш спільний множник H за дужки. Відповідно, в дужках утвориться різниця наших частот. Позначимо, давайте, нашу першу формулу, ось наша друга формула, так? І з'являється третій рядочок. Е дорівнює HC поділити на лямбда. Значить, <clears throat> нагадую, значення частоти дорівнює можна виразити як частку швидкості світла і довжини хвилі. Це поділити на лямбда. Відповідно, ось наше С стале і шукана лямбда. Об'єднавши формулу 2 і 3, отримуємо наступний рядочок. HC, ось цей чисельник, так? Лямбда дорівнює. І замість енергії, тобто оцей весь добуток, це ж наша енергія. Запишемо H помножено на дужки. Ну і в дужках відповідна сума наших частот, частот кожного переходу. Ну і виразимо нашу шукану лямбда. Лямбда дорівнює. Можливо, щоб було краще зрозуміло, допишу множник H. Тобто HC поділили на H помножено на суму в дужках. Відповідно, H стала планка в чисельнику і знаменнику скоротяться і отримаємо саме такий вигляд. Нагадую, в даному випадку Відповідь знайшли в метрах, але вже потім перевели в нанометри. Тобто звертаємо увагу про те, що саме у вас просять задачі, в якій формі подавати відповідь. Якщо є питання, то запитуйте. Так, йдемо далі. Під час переходу атома гідрогену з одного енергетичного стану в інший він випустив фотон з довжиною хвилі 490 нанометрів. Скільки зменшилась енергія атома? Наскільки? Відповідь подати в електрон-вольтах та джоулях. Так. Анна, у вас є бажання разом зі мною спробувати розв'язати задачу?
Є.
Є, хорошо. Так, давайте разом. Оп. Так. Отже, становить. Значить, у нас є довжина. Якщо ви чогось не пам'ятаєте або не знаєте, так і кажіть. Давайте один одному економити час.
Мгм.
Отже, дана довжина. Який це символ?
А. Ні, ні, І наче.
Лямбда. Згадали?
Угу.
Так, 490 нанометрів. І наскільки зменшилась енергія, давайте спростимо задачу, треба знайти нашу енергію. Отже, наша основна формула Е дорівнює, запам'ятали чи законспектували?
Законспектувала.
Так, і що там? Чому дорівнює Е?
А, H, В.
H, ню, ню тільки.
Ню.
Да?
Ага.
Ню, пам'ятаєте, такий хвостик длинний ми робили на дошці?
Угу.
Так, хорошо. Ну, тільки в нас H це стала. Значить, хто не розуміє, що таке стала, зараз дорозв'яжемо задачу, покажу. А ню як знайти, непонятно. Але в нас є формула, що ню дорівнює С поділити на лямбда.
На лямбду.
Да. Отже, дивіться, С це 3 на 10 у восьмому степені, це теж стала. Наша лямбда 490, тільки ж нано це на 10 у мінус шостому. Зрозуміли? Тобто 10 у мінус шостому, це ми оце нано в метри перевели. От, з'явиться множник.
Угу.
Знайшовши наше ню, ми це число підставимо ось тут. Так. Питання є до задачі?
Ні.
Ні, добре. Я оце тут помалювала, а як його зараз убери? Так, секунду.
Так, хорошо. Тепер показую, зайшовши в суперінтернет, ми вбиваємо стала Планка. Так. Ось, дивіться, видно ж, 6,63 на 10 у мінус 34 степені. Тобто це табличне значення, так само, як швидкість світла у вакуумі. Так, йдемо далі. Повертаємось до значення задач. Так. Отже, задача 2. Задачі всі обов'язково конспектуємо. Довжина хвилі випромінювання дорівнює 10 мікрометрів. Знайти енергію фотонів даного випромінювання. Значить, дана друга задача зводиться до того, що треба знайти енергію, знаючи довжину хвилі. Звертаємо увагу, що в дану 10 мікрометрів переводимо в метри. Тобто з'являється множник на 10 у мінус шостому степені. Значення C і H, нагадую, табличне, тому їх відразу записую для полегшення обчислень надалі. Відповідно, наша енергія добуток двох сталих поділено на наше дане значення довжини хвилі. Відповідь, звертаємо увагу, дано наближено. Задача проста, але повинна звернути вашу увагу, що на більшість надалі наших задач буде мати наближене значення, тому що оперуємо з досить великими степенями, мінус 34 і так далі. Далі, третя задача просить знайти імпульс, ось він, знайти імпульс при даній довжині хвилі 720 нанометрів. Звертаємо знову ж таки увагу, що нано взагалі <clears throat> це множник 10 у мінус шостому степені, але число 720 перетворюють в 7,2, тому додають множник на 10 у мінус сьомому. Ну і за основною робочою формулою імпульс дорівнює частці сталої Планка на довжину хвилі. Підставивши дані значення в формулу, отримаємо наближене значення 9,2 на 10 у мінус 28 степені.
Так, задача 4. Звертаємо увагу, в задачі 4 дано значення імпульсу і треба знайти частоту. Значення імпульсу, основна формула, ми з вами продивлювалась на попередніх сайтах, це частка сталої Планка на довжину хвилі. Але значення довжини хвилі в нас відсутнє. Згадуючи, що довжина хвилі, так, довжина хвилі ми з вами проходили, <clears throat> дорівнює якому відношенню? Угу.
Лямбда.
Да, це на лямбда. Ні-ні-ні. Лямбда, довжина хвилі, дорівнює відношенню С на ню. От того, дивіться, звідки просто взялася оця формула. Отже, наша шукана частота дорівнює С помножено на імпульс і поділено на H. От саме якраз із цих двох формул. Ну, відповідно, підставивши значення в нашу робочу форму, отримуємо наближене значення в герцах. Так. Ну і п'ята задача. П'ята задача мені, на мій погляд, найлегша. Дано частота, пробачте, дана енергія, але звертаємо увагу, в електрон-вольтах 1,89, і треба знайти довжину хвилі. Відповідно, наша енергія дорівнює частці С на лямбда, а звідси лямбда дорівнює HC поділити на нашу енергію. Так. Ну і підставивши значення, отримаємо вже тут точне значення. Тільки не забуваємо, що електрон-вольти в деяких задачах просять перевести в джоулях. Ну, тобто можуть бути написано «подайте відповідь у джоулях» або навпаки електрон-вольтах. Тобто у вас ще з'явиться тоді множник 1,6 на 10 у мінус 19 степені.
Отже, переходимо до поняття спектрального аналізу. Це метод визначення хімічного складу речовини за його спектром. Лінійчасті спектри різних елементів мають неповторну індивідуальність. Тобто спектр випромінювання кожного елемента будь-якого, а їх достатньо багато, да, у таблиці Менделєєва, от, вони унікальні. А отже, такий спектральний аналіз дуже часто використовують при дослідженні, наприклад, і космосу, і, в принципі, якихось незрозумілих речовин. Тобто, коли нам треба дізнатись, із чого складається будь-яка речовина, ми можемо використати метод спектрального аналізу. І за оцим спектром світіння точно будемо знати, з яких елементів складається досліджуване тіло. Ну, види є різні: якісний, кількісний, тобто визначення кількості хімічних речовин, засноване на дослідженні їх спектрів, поглинання і випромінювання. Ну, ось звідки, де використовується в астрономії, для відкриття нових хімічних речовин і навіть у машинобудуванні та атомній індустрії. Ось фото приладів, якими дані дослідження можуть проводитися, так звані метроскопи. Ну і спектри випромінювання. Бувають суцільний, лінійчастий і молекулярний, тобто, іншими словами, смугастий. Неперервний спектр ми детально розглядали в першому семестрі. Згадайте, ми крутили лінзи, навіть брали звичайну лінзу, підставляли її на сонечко і розглядали на парті спектр білого кольору, тобто біле світло розклалося на 7 основних. Лінійчасті спектри, тобто речовина випромінює світло певних довжин хвилі. Вони дають речовини в газоподібному атомному стані і використовують світіння парів у полум'ї або світіння газового розряду в трубці. Ось вам приклад смугастого спектру. Його використовують, ну, по суті, світіння парів у полум'ї або газового розряду в трубці, наповнений досліджуваним газом. Ці ваші лампи люмінесцентні, дещо схоже до цього.
Отже, давайте так. Декілька питань як висновок даної лекції. Скажіть, будь ласка, про енергію кого або чого ми спілкувались на цій лекції? Дайте відповідь.
Про енергію атома.
Да, правильно.